Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і як зазвичай у нас є фундаментальні речі, які впливають на наше життя. І, в принципі, багато так званих розкольників, сепаратистів і так далі завжди постають питання, що таке глибинна держава і що таке держава, і чи є вона суб'єктом права. Ну, на превеликий жаль, в нас вкорінюється таке поняття, як що держава окремий суб'єкт права. В принципі, воно доказується багатьма речами, але, в принципі, воно, можливо, і неправильно. Ну і в правовому полі в нашому держава це суб'єктивовано і, в принципі, після вченого спору з вчорашнім там одним єзуїтом, він погоджується зі мною, що це є реальністю. Але то, що це, як він написав, несусвітна глупость, і він це підтверджує, я, в принципі, можливо, з ним погоджуюсь в деякій частині, хоча він наводить такі аргументи. Що таке держава суб'єктна, як вона суб'єктна всередині? Ну, для прикладу приводить він: Верховна Рада суб'єктна, в принципі, так, оскільки вона складається з народних депутатів, тобто є суб'єкт визначеного статусу, і цей суб'єктність Верховної Ради виникає тільки тоді, коли є 300 і більше народних депутатів, які приведені до присяги. Ну і Кабінет міністрів у нас приводить він приклад, що Кабінет міністрів складається з індивідуальних суб'єктів, ну і так далі. І постає питання такого характеру: а держава з яких суб'єктів складається? Тобто, яким образом, яким шляхом є механізм формування її суб'єктної волі? Ну і відповідь на це запитання, в принципі, лежить в площині глибинної держави, оскільки всі пострадянські, всі, в тому числі і більшість держав на планеті України, є глибинними, і оскільки відповідь на це питання є доволі просте, і разом з тим його важко пересічній людині осягнути, що держава – це не суб'єкт права, а це реальне, але не суб'єктне явище. Тобто реальність держави треба усвідомити. Держава є, як я завжди кажу, і з цим треба рахуватися. Але вона не суб'єктна, оскільки це глибинне непорозуміння, глибинна, я навіть не знаю, як воно правильно сказати, глибинне заблуждення, помилка багатьох там. Ну, це треба усвідомити, що держава реальна, але вона не суб'єктна. Оскільки від імені держави діють там, держава діє через органи державної влади, зараз вона діє і через органи місцевого самоврядування або інші ті суб'єкти, яким вона дала повноваження. Таких суб'єктних повноважень є в Конституції, по-моєму, 27 України, в тому числі такі суб'єктні суб'єкти, як уповноважений з прав дитини, уповноважений з прав людини, уповноважений з прав окупованих територій, уповноважений з прав ветеранів там і так далі, і тому подібне. Ну і ця деструкція, яка на сьогоднішній день є, яка прописується державі, що вона є суб'єктом, це деструкція загалом фундаментальна, оскільки її багато людей не розуміє. Ну і для того, щоб це зрозуміти, цю деструкцію потрібно усунути, роз'яснити людям це явище, для того, щоб не було таких на сьогоднішній день непорозумінь, які там доволі часто розповсюджують там органи самоутворені місцевого самоврядування. Багнет нації є така фірма, яка страждає незрозуміло чим. Це привело до того, що в нас на сьогоднішній день сидить такий собі самопроголошений президент України, який відбуває там 4 роки ув'язнення. Це стало підставою для кримінального переслідування людей, які так звані сепаратисти, які просто не розуміли, про що вони говорять, їм приписали явище сепаратизму в Україні. Ну, президент це Балахнін, є такі сепаратисти там Криворізького толку, Львівського там і так далі. Їх доволі багато людей, які не розуміли до кінця, про що вони говорять, їх ввели в оману, і вони це явище підтримували. І так, деструкція самовизначення нації політичної потім полягала і в тому, що в Конституції України політичною нацією, і саме яка дала державі, яку приписують хибно, що вона суб'єктна, це є український народ. Український народ надав владні повноваження шляхом референдуму 1 грудня 1991 року. Він визначив свою волю. Всі подальші дії органів державної влади чи місцевого самоврядування, вони фактично, навіть якщо вони є незаконні, то це дії окремих суб'єктів права, які представляли державу Україна. Тому на сьогоднішній день ці глибинні держави привели до того, що навіть в судовому порядку не можна визнати державу, оскільки вона не має суб'єктності, не можна її визнати терористичною. І в цьому призналися навіть ті всі агресори, які мають доволі глибокі знання в галузі права, а саме Російська Федерація, оскільки навіть в судовому порядку на сьогоднішній день вона не може, і вони в цьому визнали, що вона не може визнати державу Україна терористичною, рівно як і рішенням Верховного суду без імені України чи з іменем України неможливо було визнати, і на сьогоднішній день немає таких рішень, що держава-агресор Російська Федерація визнана терористичною. І це глибинне непорозуміння, яке виникає в багатьох людей, а саме в тому числі і в деяких законах написано, що держава є окремий суб'єкт права. Воно на сьогоднішній день треба привести його у відповідність до законів логіки, законів здорового глузду і визнати, що держава це реальне явище, але воно не є самостійним суб'єктом. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.